Дуже привабливо. Можна зробити арку входу, наприклад, там, на заставу Муромця з такого. І воду люди заходять на заставу і плюс ще лазить. Спеціально заїхав в Ровно. Подивитися на те, чим відомий це місто у екстремалах скалолазів. Ну, хочу сказати, що тут зробили такі маленькі, ну типу веревочного парку. Ось така зона для, для дітей. Низький вірьовочний парк. Ну і найголовніше, достопримічательність це якраз оцей казак. Казак з таким оселецем, і вони для різних о, такі, о, стоять. Зачепи. Це Родіонцеву треба показати. Ось такі складність різна. О, ця... Готовиться. Вода, складність, нос там полегше, ну я не знаю. Короче, тут легко. Та от зацепи, щоб цікавлять всі канати підтримуючи. Ну і зверху. Кажуть, що змагання, вся Україна приїжджає. Так би хотів би зробити у нас тільки в тут Ось навіть приміщення, це для ДБР, що капітальна споруда. от. И ж нижу, палку в землю вот, вот это тоже капитальная пруда, вот. Поэтому дивимся далее. вот это, вот такие вот складины. Но тут уже чисто, я вижу, для того, чтобы цеплять эти веревки, эти троса, чтобы залазить, как скалолазы, по видвестным скелем. Вот это вот такая вот. Конструкція. От Тільки Муромця в парку Муромці на таку голову зробити було б дуже круто. Зробити надо. От такі зачепи у цього казака. От є така дуже полога. Видно, що тут за літом, мабуть Куча молоді, куча дітей. Вони всі от піднімаються туди наверх. метров 15, может 20 высотой. Шириной. Девять метров на, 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 на. Просто просто фанера, фанера, на будто на якусь. Да, да. три. Десять на двадцать три. Ну, от такий от знаковий об'єкт є в партії ровно. От, рядом з яким таким, типу X-Park. Виглядає здалека взагалі, а особливо здоров'я там дорога центральна. Там виглядає просто супер. Дуже привабливо. Можна зробити арку входу, наприклад, там на заставу муромця з такого. І будуть і люди заходять на заставу і плюс ще лазить як скалолаз. Там вже можна велично арбалетний тір поставити, і коп'я, і всі ці музеї моремся. Така от нехитра, але дуже яскрава ідея. А тут ще парк продовжується. Аж туди бам, тролеєм переправа через це озеро. Тут, до речі, можна було б і канап поставити. Так що всім шака, спортивні парки мають розбудовуватися.